Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Тему нашої розмови – це закон про медіа і культурна дипломатія. Підказують мені режисери, що пан Олександр уже готовий до нас долучитися. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Уже я анонсувала тему нашої розмови. Давайте почнемо із закону про медіа, який вчора таки вдалося ухвалити після довгих дебатів. Поясніть нам, чому він такий важливий для нашої подальшої євроінтеграції, навіть є у переліку вимог ЄС до України.
Для початку поясню історію. Цим законом відміняється 6 законів, які існували з часів пострадянської України, і які взагалі, в принципі, то не відповідають вимогам сучасного моменту, так би мовити. Він регулює не тільки офлайн-медіа, тобто традиційне телебачення, але й частково онлайн-медіа. Крім того, там вводяться нові європейські правила співрегулювання медіа спільно з регулятором, власне, Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Окрім того, там є спеціальний 9-й параграф, який дозволяє боротися в легальному полі з російською пропагандою. І багато інших речей, які були дуже на часі, але які викликали, на жаль, багато дискусій. Згадаємо, як медведчуківські медіа торпедували цей закон, який було написано ще нова версія в 2019 році. Тому, власне, прийняття цього закону – історичний момент для всіх медіа. Він дороговказ для того, як медіа можуть розвиватися в прозорому і адекватному просторі, можуть планувати подальші дії, відповідає європейським стандартам, але є, так би мовити, мостом для того, щоб в подальшому розвивати на вже європейській основі європейського, так би мовити, європейської директиви речі, які регулюють і OTT-платформи, і у співпраці з хай-тек-компаніями можуть допомогти нам боротися з російською пропагандою, в тому числі в інтернеті.
Це важливо для нас тут в Україні, а от цікаво, чому для Євросоюзу це був такий пунктик.
Ну, ми відстали з прийняттям цього закону щонайменше років на 5, тому що ще перед підписанням асоціації з Європейським Союзом це було одною з вимог. На жаль, в результаті цих багаточисленних дискусій цього не вдалося зробити, але я дуже радий, тому що фактично конституційна більшість прийняла цей закон вчора.
І повертаючись до теми візиту української делегації урядової до Франції, ви повідомляли у себе в соцмережах про те, що в Луврі, зокрема, з'явився український аудіогід, натомість російського там немає. Які б ви ще відзначили важливі рішення або, можливо, такі намітки на майбутні важливі рішення, які були зроблені от саме під час цього візиту до Парижа?
По-перше, з'явиться, це ініціатива першої леді.
Угу.
І я радий в тому, що багато речей, які відбувалися в культурній площині, відбувалися за її участі. Крім того, є дискусія, вірніше не дискусія, а поступ досить суттєвий в допомозі ЮНЕСКО нашим зруйнованим чи пошкодженим пам'яткам культури. Також є діалог стосовно того, щоб ми прискорили створення, вірніше, проведення форуму стосовно інформаційної безпеки у світі. І президент Макрон готовий очолити цей процес, в тому числі стосовно протидії пропаганді російській, а також ми перейшли до конкретики, що дуже важливо, з питанні акумулювання 1% бюджетів Європейського Союзу Міністерств культури для допомоги українській культурі впродовж 3 років, з 23 по 26 рік. Крім того, є багато інших проєктів, як то проведення великих виставок, сезонів української культури у Франції. Тобто, в принципі, рішень дуже багато, і вони перейшли, що важливо, в конкретну площину. Тобто терміни, гроші і, власне, самі події, і конкретні інституції, які отримують таку допомогу.
Угу. Зрозуміло, дякую. Тобто тем для обговорення у нас попереду в культурній площині ще багато. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був на зв'язку з марафоном.